Якщо ти віруюча людина, то тобі треба виконувати закони Ісуса Христа, а не закони і побаганки якихось диктаторів. І дуже-дуже сильно страшно, коли священнослужбовці благословляють людей на вбивство та війну. Такі священники надсилають людей, по-перше, на смерть і, по-друге, на потрапляння в гієну вогняну після самої смерті. Це є відкритий сатанізм. Тому закликаю переодягтися з вовчої шкури і ставати дійсно віруючими, живими для Господа людей, які виконують волю Божу, які не є в цьому обольщенні інформаційному, що ви не поринаєте в ці новини. Тому я прошу, я сама дуже любила новини дивитись, але я вже це виправила і тебе закликаю не в новинах перебувати, а перебувати дійсно в істині, бо тільки через Ісуса Христа, через Його Слово можна виконати всі заповіді, починаючи з Ветхого заповіту і закінчуючи Новим заповітом. Там є дві важливі заповіді, які треба виконувати. Перше – це любити Бога, і друге – це любити ближнього. Пока!